Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Це середа, і тому це відео для душі. Для новеньких, для всіх тих, хто не знає, по середах у нас відео для душі, відео, на яких ми просто роздумуємо над життям, над вірою. Кому таке не подобається, чекайте п'ятниць, для вас вийде звичайне відео. Ну а для всіх інших у нас сьогодні з вами цікава тема. Тема про те, що християни насправді розглядаються світом і Богом по-різному. Для світа ці люди чудні, ненормальні, а Бог вважає їх інфлюенсерами. Але перш ніж ми почнемо, хочу показати вам цю красу. Таке приємне небо. Нарешті у нас немає дощів, тому що у нас лили, лили, заливали ці дощі, і я вже трішки, знаєте, разом із цими дощами думаю, та коли ж те сонечко, коли можна буде вийти на двір, щось поробити, попрацювати. Нарешті, нарешті я вибралася. Сьогодні ми з вами на нашому ставку, тому що тут просто приємна така відпочиваюча картинка, і я сподіваюся, воно буде вам на користь. Останні рази ми з вами обговорювали стан душі, різницю між вірою і релігією. Релігія відводить погляд від близьких особистих відносин з Богом, а віра, навпаки, будується на стосунках. Ну, ще раз для закріплення. Релігія базується на правилах, віра на відносинах. Віра, тобто стосунки з Богом, змінюють стан душі людини, проводячи роботу із середини, змінюючи цінності, погляд на життя, реакції, цілі, відносини. Це все призводить до зміни курсу життя людини. І нерідко ми можемо бачити з вами, знаєте, от як є людина, яка має якісь пристрасті, в якої життя геть йде, ну, зовсім ненормально. Ми можемо бачити, коли така людина е, звертається до Бога, і потім її життя абсолютно повністю змінюється. Ми навіть е, інколи не можемо впізнати е, цю людину. Навіть на обличчя воно змінюється. Ви е, помічали таке? Але от знаєте, не дивно, не, не дивлячись на те, що ем, віра призводить до таких чудових результатів, люди, ну, вони якось недобре реагують на віруючих. От вони нормально відносяться там до залежностей, до порнографії, алкоголізм, крадіжки, бійки та багато чого негативного люди роблять у житті. А от На віру, яка звільняє повністю людину від залежності, від проблем у житті, от на це вони реагують, ну, не дуже добре. Люди посміхаються і цураються, вважають віру чимось таким, а, ну, якимось таким, <laughs> чого треба соромитися. Ем, та дехто взагалі напряму каже, та ти розумово відсталий, в тебе щось не те з головою. Ну, було ж у вас таке, напевне, правда? А от чому так? Чому люди так себе поводять на те, що добре, реагують ненормально, а те, що приводить до, до о, руйнування життя, ну, те якось сприймають, знаєте, так, ну, як, ну, як є, як от е, нічого такого особливого. Ну, тому що, тому що в цих людей невірне сприйняття правди, істини. Знаєте, ем, це робота сатани, і за таких людей потрібно гаряче молитися. Я порівнюю їх до людей, ну, з високою температурою чи що, до хворих, коли хвороба призводить до, ну, спотвореного такого сприйняття реальності, знаєте. Себе постійно лімітує, замість того, щоб жити повною мірою, брати від життя все, що тільки можливо, знаєте, насолоджуватися ним. Людина постійно щось там собі там <laughs> не дозволяє, щось каже ні. Там. І за, буває, там такі є в житті у нас у кожного, ну як би то сказати, шанси, якими такі люди не користуються. Тобто вони, ну, такі дивакуваті для усього світу. А ще такі люди е, чудно вдягаються, віруючі, знаєте, чудно поводяться, так реагують якось е, ненормально, не як усі люди. Ну, такі трохи теє, знаєте. Тобто людина, яка відрізняється від сучасних норм у суспільстві, як біла ворона, з якою особливо ніхто не хоче мати справи, бо <laughs> вона ненормальна. А як же Бог бачить християнина? А Бог бачить християнина як інфлюенсера. Знаєте, хто такий інфлюенсер? Зараз це таке дуже популярне, модне таке слово. Воно перекладається з англійської як е, впливовець. Людина, думка якої має значення для інших. І знаєте, чому? <laughs> Зараз я вам зачитаю підтвердження такий чудовий вірш із Біблії, але спочатку хочу сказати, що не тільки Господь бачить вас як людину, яка має змінювати своє оточуюче середовище, Він знає, що ви це можете зробити. Це ваша відповідальність. Вау, друзі, уявіть, ваше коло життя Це ваша відповідальність. Ваша сім'я, ваша робота, ті місця, де ви буваєте, де є інші люди. Розумієте, це ваша відповідальність. Ви колись над цим задумувалися? Мене це якось так вразило. Я, ем, ну, <laughs> не всі над цим задумуються, і не часто ми взагалі роздумуємо над такими речами, але так воно є. Хочемо ми цього, не хочемо, визнаємо, не визнаємо, а наш стиль життя так чи інакше впливає на оточуючих. І лише від нас залежить результат. Уявіть собі. Ми маємо протиставляти світло пітьмі і правду брехні. І Бог вважає нас спроможним жити чистим, вірним життям, допомагаючи через це іншим звернути на стежину, яка веде у вічне життя, яка веде до правди і до, до того, як Господь хоче, щоб ми жили. А на чому я базуюся, друзі? Хочу зачитати вам от, а, цей вірш чудовий. Це книга від Матвія, біблійна, п'ятий розділ із тринадцятого вірша. Там ми з вами вже неодноразово це читали, але хочу ще вам разок нагадати. Тобто, дозвольте зачитати мені. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Тобто, бачите, ці е, декілька віршів вказують нам на те, що ми маємо бути принципово іншими. А ми маємо вказувати людям дорогу, освічувати, по якій вони мають іти. Маємо вести їх за собою до Господа. І це не каже про те, що ми, знаєте, краще, ніж усі, такі всі круті, там, і все таке інше. Ні. А, наша задача, наша робота просто показати людям інший шлях, розкрити їм іншу можливість і вказати, освітити все навколо для того, щоб вони побачили інший варіант. Розумієте? Коли ти живеш лише одним варіантом, важко здогадатися про інший. Правильно? І ми є тут саме для того, щоб показати, що насправді то можна жити святим, приємним, чистим життям. І Господь вважає, що ви і я, ми можемо це з вами зробити. В нас є абсолютно все для того, щоб жити таким життям.
Друзі, то чи означає, що це, якщо Господь знає, що ми це можемо зробити, що Він у нас вірить і вважає, що ми спроможні, дуже спроможні жити таким життям і вказувати людям на Бога, чи означає, що це буде просто? Ні, ні і ще раз ні. А знаєте чому? Тому що, по-перше, люди думають, що ми з вами ненормальні. І ми дійсно ненормальні, якщо за норму брати те, що вважається нормальним у світі. У нас же з вами, з вами <laughs> трішки, трішки інші а, норми. А по-друге, диявол ніколи не спить. Він знає всі ваші тонкі місця. Він знає, де у вас тонко, де у вас рветься. Він постійно буде туди вам бити. І аж доки ви це не зміцніте настільки, щоб скільки вам вас там він туди не бив, воно ніколи не порветься, ви ніколи не будете реагувати. Це єдиний, друзі, вихід. Зміцнити себе настільки, щоб е, перестало рватися де тонко. Це такий, знаєте, вигідний варіант і для вас, і для оточуючих. Не знаю, як ви, а я можу довго терпіти, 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 а, аж доки я а, через край це, знаєте, не вийде, і я не почну там щось людині доказувати, якось реагувати. І я знаю, що я роблю невірно. І я знаю, що я реагую неправильно. Але це моє слабке місце, і сатана його постійно використовує. Так, я працюю над собою, але не робиться воно, на жаль, настільки швидко, як би того хотілося. І якщо у вас трапляється таке саме, як в мене, хочу вам в підтримку нагадати один чудовий вірш. Не падайте духом, знаєте чому? Тому що у а, приповістях Соломона як сказано? Праведник сім раз впаде і встане. Тобто Господь знає, що для вас це нелегко. Він розуміє, що будуть у вас якісь моменти падіння, коли ви будете поводитися не так, як вам би того хотілося. І весь новий заповіт багато говорить на цю тему, що ми поводимося не так, як ми хотіли, через те, що у нас є гріховна природа. Це не означає, що ми маємо себе виправдовувати, що ой, ну я так роблю, тому що ж, ну, самі знаєте. Ні, ні. Це не про те, а це, скоріше всього, про те, що навіть якщо ви впали, Господь очікує від вас, щоб ви піднялися і вперед по стежині далі до Бога. Ідіть самі, ведіть за собою людей і пам'ятайте, що ваша безпосередня відповідальність – це коло вашого життя. Як на мене, це дуже ємні слова. Уявіть, от ваша робота, ваша сім'я, Не знаю, можливо, люди, яких ви зустрічаєте по дорозі, як ви йдете до школи, до, ведете дитину до дитячого садочку, ви на кожного з них так чи інакше робите вплив. І ми самі цього, ну, якось, мабуть, ніколи про це не задумуємося, а так воно і є. Тож, я сподіваюся, що сьогоднішні слова нададуть вам, ну, якогось трішечки нового сенсу вашого життя, і ви задумаєтесь над тим, що ви є інфлюенсером свого кола. Не, ем, не сприймати це легко. Це велика відповідальність, але це і дуже, як би то мовити, ем, багато винагороди через це. Це ж настільки приємно змінювати все навколишнє на краще. Ви згодні? Тож, сподіваюся, що я змогла трішечки по-інакшому сьогодні подивитися з вами на християнина, на віруючу людину і на його життя. Сподіваюся, що вам це на користь. Я з вами буду прощатися до нових відео. Бажаю вам всього найкращого і е, не забувайте, що ви не відстала людина. У Божих очах ви інфлюенсер. Всього вам найкращого і до нових відео. Бувайте! Ну, і хто тут мені заважав знімати, га? Хто мені все руйнував? Де ще там одна? Кс-кс-кс-кс-кс. Отак. Не так то й просто знімати з ними відео. Прийшло мені тут дві кицьки, і як могли, мені все руйнували. То об мене терлися, то об мою триногу. От таке от з ними життя.